Мирного і благоденственного вам пребывання, добродійко Горпина. Так ви оце приїхали до Полтави?
Це частина театралізованої екскурсії. Її для відвідувачів влаштували у музеї садибі творця літературної української мови Івана Котляревського. Із реплік акторів присутні дізнаються про особливості мови та звичаїв за часів письменника, каже провідний науковий співробітник Євгенія Стороха. Вона грає роль сусідки Котляревського Тетяни Скоробогачихи.
Наша театралізована мініатюра народилась на ґрунті безсмертної Наталки Полтавки, адже там дуже багато сторінок присвячено історії, життю Полтави, буденності Полтавської. І ми подумали, а чому б нам не вихопити з початку 19 століття двох тіточок гомінких, і не, щоб вони не розказали відвідувачам про те, що відбувалося в Полтаві.
Саме літературно-меморіальний музей Івана Котляревського, до якого входить і садиба письменника, став найбільш відвідуваним в громаді за минулий рік. Сюди завітало майже 28 тисяч охочих. У різних форматах вдалося провести більше тисячі екскурсій, розповіла завідувачка філією Марина Голубнича.
Наш музей завжди цікавили люди. І з кожним відвідувачем ми комунікували після екскурсії оглядової, звичайної, що б ви хотіли, як би ви хотіли. І почали люди поради давати, що хотілося б зануритися в атмосферу не тільки ландшафтну і експозиційну, але ще й почути оте справжнє полтавське слово часів Івана Петровича Котляревського. Так народилися наші театральні перші екскурсії.
Окрім літературно-меморіального музею Котляревського, до п'ятірки найпопулярніших також увійшли поле Полтавської битви, музей Панаса Мирного, літературно-меморіальний музей Володимира Короленка та художній музей імені Миколи Ярошенка. Щоправда, опитані нами полтавці зізналися, у музеях були давно, але хотіли б відновити цю традицію.
Це було, напевно, років 6 назад. І ходили в краєзнавчий музей, нам дуже було цікаво.
В краєзнавчому музеї були недавно, ще до війни до нас приїжджали гості зі Львова, наші партнери. Музей Полтавської битви ми їм також показували. Це от такі два музеї для мене в Полтаві самі-самі найкращі.
Була до початку війни, звісно, до мене приїжджали гості, і я возила їх в музей Полтавської битви.
В музей Короленка давно не була, але хочеться сходити. І як приїде дочка з Києва з онуком, обов'язково сходимо.
Усього за минулий рік у музеях Полтавської громади провели 2828 екскурсій.